Поліцейськими спільно з працівниками прокуратури протягом декількох годин встановлена та затримана особа, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні вбивства чотирьох мешканців села Камишово Ізмаїльського району. Для розкриття цього зухвалого злочину особовий склад Ізмаїльського відділу поліції був піднят по тривозі. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство». Підозрюваний в скоєнні даного злочину затриман в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.
2 сантиметри.
Не видели нож, сумку, пакет?
Нет, ничего у него не было, ничего. Шапочка такая, темного цвета шапочка.
Темного цвета, да? Чё?
На двоих пили. И бутылку водки. Потом на следующий день еще пил. Ну, да.
А ты с ними выпивал там?
Топором убил кого?
Да, одного человека.
А всех остальных ножом? А нож куда выкинул?
Да. Там, по-моему, остался. Такой он был.
С какой ручкой?
С черной.